Всім привіт! З вами Алла Сирітка, команда Fibs. І в сьогоднішньому відео я розкажу вам про 4 види фінансового стану. А в якому фінансовому стані знаходитесь зараз ви? Не знаєте? Ви не знаєте про 4 види фінансового стану? Тоді слухайте. І так, перший вид фінансового стану називається бідність. Негарне слово. Я думаю, що до вас цей стан не відноситься. Але ж про нього потрібно знати. І бідність – це тоді, коли прибутки людини менші, ніж її витрати. Коли до наступного отримання заробітної плати потрібно брати гроші в кредит або позичати в друзів або в знайомих. І це так неприємно, тому вам не потрібен цей сектор. Далі, другий вид фінансового стану – це самостійність. Таке голосне слово. Всі, мабуть, були самостійними, коли закінчили школу, пішли в університет, отримували перші якісь гроші за якусь роботу, заробітки. І коли прибутки дорівнювали витратам, ось саме тоді ми отримали фінансову самостійність. Йдемо далі. Третій вид фінансового стану – це багатство. Як же знати, багата людина ви чи ні? І так, якщо ваші прибутки більші за ваші витрати, то ви багата людина. Ви ведете фінансовий звіт і розумієте, що прибутки більші за витрат, я вас вітаю. Але на цьому зупинятись не можна. І є ще один такий цікавий стан, який називається свобода. А саме фінансова свобода. Але я бачу, ви вже розчарувалися. Ви бачите, що тут також прибутки більші витрат. Чим же відрізняється фінансове багатство від фінансової свободи? Ось вам секрет. Фінансову свободу ви досягнете тоді, коли ви не будете працювати, але гроші ви отримувати будете. Коли ваш бізнес працює на вас, коли енергія грошей творить нові гроші, а ви займаєтесь якоюсь своєю улюбленою справою, подорожуєте або просто допомагаєте людям. Отже, ви зрозуміли, що багаті люди, в них прибуток більший за витрату, але їм потрібно ще працювати. А фінансово свободні люди, в них прибутки більші за їхні витрати, і вони можуть відпочивати на Мальдівах, можуть займатися благодійністю і не думати про те, що їм потрібно йти працювати, щоб заробити ці гроші. Вони у них автоматично заробляються. Отже, таке відео про 4 види фінансового стану розповіла сьогодні вам я, Алла Сирітка з команди Fibs. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, якщо вам сподобалось. І до нових зустрічей. Пока!